Автоматичне надання відстрочки студентам та вчителям. Перше. Не потрібно буде звертатися за продовженням відстрочки кожні три місяці. За наявності, зверніть увагу, технічної можливості відстрочка може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту через електронний кабінет. Тобто для тих, хто вже отримав відстрочку, для її продовження можна не йти особисто в Т Ц К, а створити запит на її продовження через Резерв Плюс. Друге. Окремі категорії осіб, які мають право на відстрочку, можуть її отримати на весь строк дії відповідних законних підстав. Це, по-перше, стосується осіб з інвалідністю, для яких відстрочка буде діяти весь строк, на який встановлено інвалідність. Тобто продовжувати її кожні три місяці не потрібно буде. По-друге, це стосується здобувачів освіти. Студентам відстрочка надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Не кожні три місяці, а двічі на рік через Резерв Плюс. І всі запитують, коли у мене сплине шість місяців, відстрочка закінчилася і все? Ні. Єдина державна електронна база з питань освіти буде взаємодіяти з базою «Оберіг». Вона і зараз взаємодіє. Тож відстрочка у студентів злетить тільки, якщо студента відрахують, ну, наприклад, після закінчення семестру. В цьому питанні не потрібно хвилюватися і панікувати. Правда, ложку дьогтю все ж таки вони поклали. Залишається не вирішеним, верніше не поклали. Залишається невирішеним питання студентів, які навчаються в іноземних вузах. Тобто змінами взагалі наглухо прив'язали умову надання відстрочки до даних з електронної бази з питань освіти, не вирішивши питання зі студентами, які навчаються за кордоном. По-третє, педагогічним працівникам. Строк відстрочки надається до завершення навчального року. І тут запитують, за липень-серпень педагогів зможуть мобілізувати? Адже навчальний рік же завершується тридцятого червня і до першого вересня відстрочки не буде взагалі? Буде. Тут треба уважно читати постанову. Прив'язка строка дії відстрочки зроблена до завершення навчального року. У постанові немає посилань на дату початку навчального року. Тобто навчальний рік закінчується і треба одразу звертатися за продовженням відстрочки на наступний навчальний рік, не чекаючи його початку.